Для більшості людей мистецтво – це щось пов'язане з картинами, скульптурами, але для фаната Formula-1 мистецтво – це все, що пов'язане з цими неймовірними перегонами. Навіть відірваний кусок від переднього крила боліду може бути витвором мистецтва. Сьогодні я вам розкажу про 5 музеїв, які зачарують будь-якого фаната Formula-1. Тож, поїхали! Почнемо з класики. Музей Феррарі в Маранелло та у Модені. У мене на каналі є цілий влог з обох цих музеїв, і там ви зможете дізнатися про них більше. Маранелло – це дім Феррарі і святе місце для всіх тифозів. Тому, якщо вас цікавить більше тема Формули-1, то вам у музей, який знаходиться у Маранелло. Тільки заради залу чемпіонів можна подолати доволі непросту дорогу. Я навіть розплакалась, коли побачила болід Міхаеля Шумахера. Музей Модені більше нагадує просто виставку авто Феррарі. З Формули-1 там тільки один болід Шумахера 2003 року. Але якщо ви фанат Феррарі взагалом, то раджу відвідати і цей музей. Все одно, щоб дістатися до Маранелло, треба їхати через Модену, а музей знаходиться в 10 хвилинах від центрального вокзалу. Правда, квитки не дешеві. Від 27 до 32 євро за один музей, дивлячись який період. За два музеї одразу квиток коштує від 38 до 42 євро. З Італії переходимо до Німеччини. Хоч команда Mercedes і базується у Великобританії, батьківщина компанії все одно є Німеччина. Тому саме у Штутгарті знаходиться музей Mercedes. Музей складає усю історію компанії та містить понад 1500 експонатів. І, звісно ж, зал присвячений перегонам. Тут ви побачите чемпіонські боліди Льюїса Хемільтона, Ніко Росберга та навіть болід Міка Хакінена 1998 року, коли Макларен та Мерседес були однією командою. Та коли я там була, а це 2023 рік, в цьому залі також був чемпіонський болід Ніка де Фріза з класу Формули Е. Окрім болідів, також можна побачити різні трофеї та речі пілотів та команди. Квиток коштує 10 євро. Не покидаючи Німеччину, можна відвідати ще один дуже цікавий музей, в який я особисто просто мрію потрапити. Це музей Міхаеля Шумахера в Кельні. Хоча правильніше сказати, приватна колекція. Виставка включає в себе оригінальні автомобілі з епохи Шумахера до Формули-1 і взагалом 12 болідів Формули-1, а також понад 20 оригінальних шоломів, гоночних костюмів і понад 40 оригінальних трофеїв.
Тільки дивлячись на ці всі фото та відео, тебе вражає масштаб та краса цього місця. Я просто можу уявити, наскільки воно все гарне у реальності. І ви мені просто не повірите, коли я скажу, що вхід абсолютно безкоштовний. Але це правда. У будь-який день і будь-який час вхід вільний. Але, звісно, ви можете зробити будь-яку пожертву та підтримати це неймовірне місце. І це ще не все. У 2019 році до 50-річчя Міхаеля Шумахера був випущений додаток, в якому зібрана вся інформація про кар'єру сімикратного чемпіона. Гоночні автомобілі в 3D і звуки їх двигунів. Просто послухайте це. Статистика та рекорди Міхаеля Шумахера. Інтерв'ю записано у 2013 році, від якого мурашки по тілу.
A driver is known as a driver. From outside, you think that's the only thing he has to do. No, there's a lot more to do. You have to maximize the car, not only drive it quick, but understand how to put it together to go quick. You have a team with you that you want to motivate, you want to push them to their limits, and you want to make them happy.
Радіо з командою.
Great job, Michael. Fantastic, thank you. Well done. No, thank you, boys. Thank you, boys, for giving me a car.
І головна фішка – це віртуальний тур приватною колекцією. Якщо у вас є 3D-окуляри, то це взагалі бомба. Маленька рекламна пауза. Я створила TELEGRAM-канал, де ви зможете знайти всю додаткову інформацію, пов'язану з відео. Наприклад, сайти всіх музеїв, про які я сьогодні розповіла, чекають вас у TELEGRAM-каналі. І не тільки це. Тому підписуйтесь, посилання під відео. Що ж, з одного чемпіона переходимо до іншого – Фернандо Алонсо. О, Фернандо Алонсо. Гей, о, Фернандо Алонсо. Музей Фернандо Алонсо розташований в Австрії, Іспанія. Музей налічує понад 400 унікальних експонатів, що належать до особистої колекції Фернандо Алонсо. Окрім шоломів самого двократного чемпіона, на виставці представлена його колекція шоломів інших пілотів. А ви думали, він просто так їх збирає? Квиток коштує 15 євро. Також зовсім поруч з музеєм знаходиться картинговий трек, який також належить Фернандо Алонсо.
На жаль, прийти просто прокататися не можна. Але якщо раптом у вас зібралася компанія від 10 людей, ось тоді можна попросити організувати заїзд. Але робіть все завчасно. І найголовніший музей Formula-1 – це F1 Expedition. Це виставка, яка подорожує містами різних країн. Спочатку вони були у Мадриді, потім приїхали у Відень, зараз знаходиться у Торонто, а наступна зупинка – Лондон. Я побувала на цій виставці, коли вони приїхали у Відень, і відео звідти ви можете переглянути у мене на каналі. Там ви побачите все – від боліду Ферстаппена до сувенірного магазину. Ця виставка підійде будь-якому фанату Formula-1, від новачка до справжньої старішини. Тому, якщо вам випаде можливість потрапити на цю виставку, то обов'язково це зробіть. У Відні квиток стартував від 25 євро, але ціна квитка буде залежати від міста виставки. На сьогодні все. Але якщо вам сподобалася тема відео, то просто обов'язково дайте знати мені про це у коментарях, бо повірте, це далеко не весь список цікавих місць. Не забувайте про мій INSTAGRAM, там ви знайдете різноманітний контент від постерів до смішних відео. Також там вас чекають дуже гарні фотографії зі згаданих сьогодні музеїв, і також ви можете придбати мої авторські постери. І ще раз нагадую про свій TELEGRAM-канал. Бо через декілька днів після виходу цього відео я відправляюсь на дуже довгождану подію. Ну і звісно ж беру вас з собою. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку і дивіться Formula-1. Bye-bye! Bye-bye!
Michael Schumacher is the 2004 Formula One World Champion.